Всім привіт, мене звати Євгенія. Сьогодні у нас буде відео на тему моїх скандалів, розбірок, інтриг з іншими ретушерами. Давайте трішки попліткуємо. У мене не так було багато якихось таких дивних ситуацій з ретушерами, але вони були. Звісно, імена я не буду називати, і, звісно, я не всі з них <laughs> пам'ятаю навіть, тому давайте почнемо. Перша була ситуація з одним хлопцем, це був ретушер, і я тоді вже, мабуть, ще не вела канал, але вела сторінку в Instagram, і він мені писав, питав якихось там порад, хотів, щоб я йому допомогла знайти клієнтів. Тоді в мене вже все нормально йшло, і до мене багато ретушерів зверталися, і я допомагала кому могла, ну, чи просто якось спілкувалась. Ось, і це був хлопець, і він був доволі досвідчений в плані ретуші, у нього була дуже класна ретуш, у нього прям, ну, я не знаю, в чому проблема, чого взагалі він мене питав якихось порад, тому що мені здавалося, що він просто молодець і так, і взагалі навіщо йому якась допомога. А все виглядало дуже класно, і сторінка, і він взагалі такий доволі дотошний до ретуші, прям це було тоді актуально дуже і виглядало прям класно. Ось, і в чому була проблема? Проблема була в тому, що в нього не було достатньо клієнтів, і взагалі там один-два, і в принципі у нього не було конкретної реальної роботи з клієнтами. Мені здається, що десь півроку він зі мною якось спілкувався, постійно там щось питав, радився і тому подібне. Я, як добра людина, постійно йому казала, що ти молодець, в тебе дуже класні роботи, тобі потрібно підняти ціну, тому що ціна дуже низька, можливо, це якогось відлякує. Тобто він з кимось працював, але прям за дуже-дуже низький прайс, тоді це було в рази 3 менше, ніж у мене, і я розуміла, що в нього роботи прям, ну, на класному рівні. Я не розуміла, чому він себе недооцінює. Я постійно йому радила: підіймай ціну, буде все класно, будуть в тебе клієнти, радила, як йому знайти клієнтів, як йому завлікати клієнтів, залучувати нових клієнтів. Ось, і в чому взагалі суть? А потім в якийсь момент він мене почав просити, щоб я йому давала частину роботи, щоб я йому переслала там фотографії з клієнтом, тобто, щоб я йому делегувала роботу. А на той момент я цього не планувала, в принципі. Я клієнтів, котрі до мене звертаються і мені не підходять, відправляла до нього і тому подібні ситуації. Ну, по-перше, клієнтів я, ну, комусь я його радила, не всі хочуть з кимось там іншим працювати. А, звісно, я його, коли я могла, радила, але роботу я йому не передавала, тому що, ну, мені самі вистачало рівно, а якщо б я більше віддавала, то я б втрачала б. Тобто тоді мені це було невигідно. Ось, хоча, якщо от подумати, це можна було провернути так, щоб мені було вигідно це. Але, ну, тоді ні, це було, я не знаю, років, це було багато років тому. Це було десь у якомусь типу 17-му році, може так, може раніше, приблизно в тих роках.
Ось, і тобто він мене просив, щоб я йому надала роботу, просив, щоб я відправляла клієнтів до нього. Ну, клієнтів я йому там, комусь я порадила його, звісно, тому що, ну, я бачила, що він реально молодець. Я не розуміла, в чому взагалі проблема може бути, чому в нього недостатньо клієнтів, чому прайс такий низький і тому подібне. Ось в чому суть взагалі, тому що, звісно, ця історія до чогось приводить. А в мене на той момент було декілька клієнтів, котрі прям постійні, з котрими я працювала в великій кількості, було багато роботи, і вони прям були флагманами моєї кар'єри і флагманами кар'єри. Вони були провідними клієнтами, котрі надавали мені найбільшу кількість робіт, і цей клієнт прям був мій дуже старий клієнт, ми працювали майже з самого початку, тобто прям дуже давно, і багато років ми з ним працювали, і у нього там, у цього клієнта ще було якесь видання, я постійно робила для журналу роботи для нього. Ось тому, тобто цей клієнт мені дуже подобався, і він приносив мені тоді десь 700-800 доларів на той момент. Тому, звісно, мені подобалося з ним працювати, і фотки теж були класні, моделі класні і тому подібне. Ось мене все влаштовувало. А в якийсь момент я помітила, що він мені якось перестав цей ретушер писати і, ну, не звертається, не якось не дивиться там мої історії, не реагує ніяк. До цього це все було прям дуже активно і протягом довгого часу. А потім в якийсь момент я помітила, що він ще відписався від мене, думаю, така, ну ладно, ну що я можу зробити? <laughs> Come on, я якби зробила все, що могла, і куди ще більше якось допомогти. Я ж не наймалась когось там продюсувати, наприклад. Ось. І після цього я через деякий час, дуже швидко, там протягом місяця, я просто помічаю, що у нього на сторінці з'явився цей клієнт, про котрого я тільки що розповідала, і він ось почав з ним активно працювати. Ось клієнт, з котрим я працювала, ну, я не знаю, років 3-4 постійно. Тобто я знала, що він працює тільки зі мною. Ось, і в цей момент я розумію, що, скоріш за все, він просто його переманив, <laughs> так сказати. Я не знаю, наскільки хто кого переманив, звісно, але судячи з реакції цього ретушера, з того, як він себе поводив, те, що він просто зник, підписався потім дуже швидко. І після цього вже з'явилися у нього на сторінці і у клієнта теж на сторінці роботи цього ретушера, тобто вони відмічали один одного, то, скоріше за все, він вибрав найпростіший шлях і просто вирішив шукати клієнтів таким способом, тому що на сторінці я в себе відмічала тоді цього фотографа. Це до того ж, до тієї ж теми, про те, що я казала, що я не на даний момент стараюся взагалі нічого не викладати, де я відмічаю фотографа, тому що ретушери дуже хитро виїбані, можна такі слова казати на Ютубі, не знаю.
Вони просто вибирають такий простий шлях і заходять на сторінку ретушера, бачать відмітку фотографа і пишуть цьому фотографу. Звісно, деякі відмовляються, звісно, деякі не читають директ, звісно, деякі не реагують і їм подобається їх ретушер. Але бувають випадки, коли приходить ретушер з класними роботами, з прайсом нижче в 3 рази. А ви ж розумієте, він знав приблизно мій прайс, і роботи мої бачив, і, звісно, бачив цього фотографа в мене. Ось тому я вважаю, що доволі логічним припустити, що він просто написав цьому клієнту, запропонував свій низький прайс, і все. І клієнт такий: роботи ж класні, прайс класний, і я вибираю цього ретушера. Ось так це працює. Це демпінг, агресивний демпінг, я би сказала, тому що він знав мій прайс, і дуже, і ось так от вийшло. Ось, звісно, може бути все не так, як собі придумала, тому що, звісно, я йому не писала, не питала, а що за фігня? Ну, блін, ну це тупо, тому що як це допоможе? Він мені не обіцяв бути вірним все життя, <laughs> якщо можна так сказати. Ось, ну, така у мене була ситуація, я йому нічого не писала, фотографу я теж нічого не писала, фотограф до мене не повертався, я не знаю, чи працюють вони досі разом, можливо, працюють, колись я там роки 3 тому дивилася, вони ще разом працювали. Ось тому щастя їм, так сказати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як би ви відреагували в такій ситуації. Чи писали б ви щось цьому ретушеру, чи фотографу, чи ні. І давайте приступимо до наступної ситуації. Ця ситуація взагалі просто сюр. Це було вже на той момент, коли я вела ретушерську сторінку, не, ну, YouTube вела і також вела інстаграмчик, цей Life Retoucher. Посиланнячко знизу буде, а тут скрінчик, щоб ви побачили, як виглядає сторінка, якщо хто не знає. Ось, і це була ситуація з ретушером з країни, <laughs> неважливо з якої країни, цей був ретушер, він ще був на мене підписаний на старій сторінці в соцмережі, і потім він перейшов на мій цей Instagram. Ось. Що можу сказати, і в нього на сторінці теж було вказано, ну, у того не було вказано на сторінці, у цього, до речі, це теж чоловік. Ви не думаєте, що це якась така тенденція дивна? Окей. Коротше, і в нього був на сторінці вказаний прайс і його, типу, роботи. Він постійно ще викладав такі мої найкращі топ-10 робіт за цей рік, котрі набрали найбільше лайків. Ну, коротше, в нього було вказано на сторінці, що який в нього прайс. Ось, і чи не вказано було, чи я вже придумаю. Коротше, не впевнена вже з приводу того, чи вказаний був прайс. Суть, в принципі, не в цьому. Ось, і я не пам'ятаю, з чого все конкретно почалося, як у нас зв'язалася ця розмова.
Він слідкував постійно за моєю сторінкою Life Retoucher, там якісь там у мене були історії корисні для ретушерів, він там щось радився, мені писав, питав постійно і тому подібне, тобто був активним користувачем, і я бачила, що він постійно слідкує, там щось лайкає, коментує і тому подібне. Тобто він постійно був в контексті моєї сторінки. З приводу його робіт. Нічого поганого, якщо б навіть там було щось погане, я б так не сказала, я б якось це проюліла, але ну, у нього були максимально стандартні роботи, як роблять нормальні ретушери. Тобто нічого такого сверх чи навпаки не було. Тобто стандартні роботи і не можу сказати нічого поганого. Ось, і в чому була суть? Я не пам'ятаю, з чого зав'язався цей діалог. Він мене знову там щось питав, як там щось просуватись, тому подібне. Ну, коротше, якісь там стандартні питання, котрі цікавлять кожного ретушера, як там клієнтів знайти і тому подібне. До чого дійшло все? Дійшло все до того, що він мені заявив. Це просто ось цитатка. Зараз я сформулюю, тому що це прям важливо. Він мені сказав, якби ми працювали в якійсь величезній компанії, то він би був би творцем-ретушером, а я би була би продавцем. Тобто, що він мав на увазі? Він мав на увазі, що в нього роботи просто небесні, неземні, прекрасні, а в мене талант до того, щоб продавати. Він якось придовбався до мого прайсу, сказав, що він в мене високий. І він мав на увазі те, що мої роботи цього не вартують, а ось його вартують. Ось. І, ну, звісно, як я на це відреагувала, я його делікатно відправила, я не збиралася з ним якось сваритись, і потім я бачу, що він відписався, я його, точніше, мабуть, я його відписала. Ось я бачу, що він все одно слідкує за сторінкою, ну, я його і заблокувала. <laughs> І що ви думаєте? Він з'являється через декілька там днів, з іншої сторінки мені пише: а чого ти мене заблокувала? Я така, ну, типу, ти вирішив образити мої роботи, мої вміння. Це було коли? Ну, не знаю, років, ну, коли я вела активно ютубчик, років 5 тому, може більше. І я йому кажу, ну, ти образив те, що я роблю, ти вважаєш, що я роблю погану ретуш, чи ретуш гірше твоєї. Я взагалі не розумію, як можна таке заявити, в принципі, людині незнайомій. І, коротше, це максимально було дивно, і він був дуже такий рознервований, що я його заблокувала і не даю йому дивитись мою сторінку, і де я розповідаю, як просуватись. Тобто він був незадоволений тим, що я його заблокувала, щоб він не дивився корисні якісь від мене підсказки, як знаходити клієнтів і тому подібне. Ось така ситуація, але, ну, звісно, я його не розблоковувала, я заблокувала і цю сторінку, тому що я не розумію, чому, якщо ти ведеш себе як гівно якесь, маєш взагалі право щось дивитись, підглядати і тому подібне. Чому я маю розповідати щось корисне для людей, котрі це не цінять, Ну, можливо, і цінять, але вважають, що, ну, я якесь гівно і роблю якусь фігню. Ну, розповідаю там щось корисне, можна скористатись. Коротше, це повніший бред, і <laughs> максимально була дивна для мене ситуація, я такого ще не чула. Ну, колись там я коли там тільки починала, мені казали, що я там щось погано роблю, але ти, типу, занадто маленькі носи роблю, чи занадто багато ретуш, чи щось подібне. Ну, коротше, такої херні мені ще ніхто не заявляв. Ну, в принципі, я там не вважаю, що я краще всіх ретушую і тому подібне. Взагалі ні. Мені завжди не подобається, що я роблю, я намагаюся зробити щось краще. <laughs> Сподіваюсь, з часом я буду задоволена, але, мабуть, ні, тому що якщо ти не задоволений, то з часом ти просто покращиш себе, покращиш, покращиш, і це абсолютно нормально. Ось, звісно, це не має бути якийсь прям неадекватний перфекціонізм, тому що це взагалі не робоча схема по життю. Ось тому від цього краще позбавлятися. Ось що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як вам взагалі такі заявочки? Чи очікували взагалі таке почути від когось колись? Я, власне, ні. Тому давайте далі. Так, давайте наступну ситуацію. Я взагалі думаю, що ті, хто підписаний на мою сторінку декілька років, пам'ятають цю ситуацію, тому що я про це розповідала. Ось це вже було з дівчиною, і так само, блін, я взагалі, ось знаєте, я, походу, занадто добра людина. Я вважаю, що, мабуть, треба ось цим закінчувати, тому що кожного разу кожна ситуація стається в той момент з тими людьми, з котрими я спілкуюсь якось і їм намагаюся допомогти. Ну, тому що вони звертаються, звісно. Не сама лізу, там така, давай я тобі допоможу. <laughs> Ні. Вони самі просять якось допомогти. І я потім якусь ситуацію дурну влипаю з ними. Коротше, це було з дівчиною, і знову ж таки вона до мене постійно якось зверталася, питала, дуже багато розпитувала, і ось прямо там мою кожну історію пересилала, і потім якісь питання по ній задавала, і тому подібне, і це теж було декілька місяців. Вона мене якось активно розпитувала, і ще в той момент я хотіла, планувала, я це вже зробила на певний відсоток, я хотіла зробити, це, мабуть, цього ще взагалі ніхто не робив, я хотіла зробити гайд по просуванню для ретушерів. Я вже написала програму, я почала вже писати, я зробила вже велику частину роботи, я це анонсувала, що це буде. І в якийсь момент я починаю бачити, що на всіх, я іноді перевіряю, що там вкрали, тому що <laughs> я розповідала, що мої відео навчальні хтось купив, а потім складчину продавав і досі продає, і тепер ще на українських цих платформах продаються дуже старі відео, там йому з 16-го року відео, вони досі продають їх. Ну, коротше, прям, ну, таке собі. Ось, і я побачила на ось цьому сайті знову вже програму мого курсу, і вони там вже курс, ну, гайду цього там, він мав бути величезний. І вони вже там виклали цю програму і вже збирали гроші, щоб її купити.
Тобто я ще її не зробила, а вони вже її там намагаються зібрати на неї гроші. Ну, коротше, я вирішила, що я не буду цього робити, пішли всі в задницю, і я не буду робити те, що потім вкрадуть. Тобто я ж не зможу вирахувати, котра людина це зробила, тому що, ну, як ви розумієте, одна людина зробила ретушер і все, потім переслала і пішло-поїхало. Ну, коротше, це повний треш. Ось, і я вирішила цього не робити, думаю, пішли ви в дупу, я не буду цього робити, чому я маю це робити, якщо ви це хочете вкрасти? Хоча я ще це навіть не закінчила. Коротше, я незадоволена, я дуже незадоволена і негодую з цього, тому подякуйте цим людям, тому я не навчаю. Я не хочу цього робити, тому що люди не благодарні. Ось. <laughs> І до чого це все? Ця дівчина у мене постійно там щось розпитувала, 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 розпитувала. І в момент, коли я ось відмовилась від цього гайду, я про це сказала, що я не буду цього робити, тому що люди гівно. І все. Це правда. <laughs> Ну, блін, як це ще назвати? Тому що, ну, ось я не хотіла там якусь величезну ціну ставити на це, хоча там роботи прям дохреніще. Я там розбирала портфоліо, приклади робила, як... Ну, коротше, до того моменту, коли я почала це робити, цього тупо не було. Ніхто не займався навчанням просування. Я хотіла це зробити, тому що я пройшла SMM-ні курси, я зрозуміла, як це все працює, я сама на практиці це все використала і знала, як це працює, і могла навчити інших. Ось. Але не склалося. <laughs> Ось, і в якийсь момент я бачу, що ця дівчина, котра, я не знаю, скільки місяців вона там ретушером працювала і чи взагалі працювала, вона почала анонсувати свій курс по просуванню. Коротше, ви розумієте. <laughs> Та сама ситуація, комусь там щось радиш, розповідаєш, допомагаєш, і все те ж саме. І вона рекламувала ще ось ці свій курс, гайд, по-моєму, вона теж це гайдом назвала, тоді прям була ера гайдів, і це було прям дуже актуально. І вона рекламувала в різних телеграм-каналах, чатах інших ретушерів. І мені скинули чат іншого ретушера. Я не пам'ятаю, як цю дівчину звати, але вона з якихось там ретушерів. Я її перший раз бачила на той момент, тому що я казала, що я не слідкую за ретушерами і, в принципі, з ким я там спілкуюся, я знаю, що ось вони ретушери. Інших я просто там десь, може, хтось сказав, я така, окей, хтось це, окей, добре. У мене тупо немає часу, щоб слідкувати за усіма ретушерами, тому що їх просто нереальна кількість. Ось, і я прийшла в цей чат, думаю, блін, ну капець. Ну, коротше, я написала, що якось я розписала про те, що ось ця дівчина просто покрала купу інформації і не треба купляти цей курс, вона взагалі не зможе нічому навчити, тому що сама не вміє продавати свою ретуш. Ось, і мені відповіла ось ця власниця чату. Тут я потім вже зрозуміла, що це якась кончена жінка. <laughs> Ось, тому що мені багато хто написав про це, що краще з нею ніяк не контактувати, тому що вона неадекватна. І я згодна, тому що вона з терористичної країни і Нічого дивного в цьому нема. Ось, і вона, коротше, мене там сказала: ну, вообще-то ти теж могла це вкрасти. Ну, вона казала іншою мовою, вообще-то ти теж могла це вкрасти і тому подібне. Я така просто охреніваю, тому що, ну, как би... <laughs> Коротше, це було супер дивно, і я просто така: окей, неважливо, хочете, купляйте, мені все одно. Звісно, я написала цій дівчині, і вона така: нічого, нічого не знаю, я ось це, я все знаю, я все вмію, я всім все розкажу. Ну, коротше, до продажу її курсу гайду справа не дійшла, тому що її засрали, бо вона по факту не може навчати цьому, тому що вона сама цього не вміє, якось в неї все не склалося. І, ну, звісно, мені вона навалювала, що, типу, ні-ні-ні, я нічого взагалі. Ну, можливо, вона не тільки зі мною так спілкувалася, але тим не менш, ніхто до цього, окрім мене, не заявляв про те, що він ось буде продавати окремо просування, і, в принципі, я не бачила до цього таких ніяких ні курсів, ні гайдів, нічого. Цього просто не було. Ось, і ось так закінчилася ситуація. Вона просто, по-моєму, вона дуже швидко і перестала бути ретушером. Я потім бачила, вона там була якоюсь там продюсеркою курсів і щось таке. Ну, коротше, не склалася кар'єра, такі справи. Ось це була наступна ситуація, котра у мене була з ретушером, котрому я намагалася якось допомогти. Взагалі, блін, напишіть мені, можливо, мені просто треба не відповідати <laughs> людям, тому що рано чи пізно я розгрібаю якесь гівно після цього. Так, вітанечка, я сподіваюся, що мене добре чутно і видно. Я телепортувалась трішки у столицю, і я не знаю, що сталося, але у мене на останній частині відоса звук не записався, і я усіма силами намагалася згадати, що я ще наговорила на 5 хвилин, про що я говорила, але я тупо не пам'ятаю. Ось, якщо згадаю, я думаю, <laughs> що я згадаю, то я в наступних відео десь допишу той шматочок і розкажу, про що я розповідала. Тому що звуку на відео нема, і я ось сиджу вже півгодини, намагаюся згадати, але просто не можу згадати, про яку ситуацію ще одну я розповідала. Просто вивалилась з голови. Тому вибачайте. Я зараз вже демонтую це відео і викладу на сьогодні вже на канал. Ось, тому пишіть, будь ласка, що ви думаєте з приводу цих ситуацій. Звісно, мене це ніяк вже не бомбить і не тримає, я просто вирішила розповісти, що в мене було такого цікавого, тому що для мене на той момент, коли ці ситуації ставалися, вони були для мене дуже неприємними. Зараз я вже, думаю, абсолютно по-іншому діяла, реагувала. Ось так, такі справи. Тому дякую, що подивились моє відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, що ви з цього приводу думаєте, чи варто мені <laughs> продовжувати взагалі якось так спілкуватися з ретушерами і щось їм розповідати, тому що А як бачите, ситуації бувають різні, і хтось взагалі себе веде не дуже адекватно. Ось тому дякую за перегляд, підписуйтесь обов'язково, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і, звісно ж, передивляйтесь мої попередні відео, якщо ви їх ще не бачили, і пишіть коментарі. Всім дякую, всім пока!